Привіт, я Єва, репетитор історії, киянка, бакалавр та магістр історії з Могилянки, і вже 8 років готую до НМТ. Вірю, що історія може бути цікавою і зрозумілою, без нудних конспектів та безкінечного зубріння. Учні кажуть, що зі мною історія перестає бути страшною і стає зрозумілою. В житті я намагаюсь тримати баланс. Люблю і попрацювати, і відпочити, і сходити на тренування, і випити коктейль у барі, почитати книжку і повтикати серіал. Обожнюю подорожувати, це найкращий спосіб перезавантаження. А ще я любляча дружина і багатодітна мама сотні кактусів. Однак найбільше в цьому житті я люблю розповідати історію. Так люблю, що я зробила це своєю професією. Викладати – це моє покликання, моє кохання, моє життя. Я про любов до історії та цілеспрямованість, про наполегливу працю і турботу про учнів. Мій блог не лише про НМТ, а й про історію взагалі. Тож залишайся зі мною, аби поринути в прекрасний світ минулого та стати кращою версією себе.